Вже другий подарунок днями отримали сєвєродонецькі школярі та вихованці дитсадків від міста побратима Рівне. Першим були пакунки з книгами. А тепер юні рівняни влаштували акцію «Подаруй вишиванку своєму другові одноліткові з Сєвєродонецька» і зібрали більше 80 вишиванок. В пакунку є як нові сорочки, так і ті, що зберігалися в українських родинах як оберіг. Щиросердечні національні дарунки прийняла директор Сєвєродонецького міського дитячого центру дитячої та юнацької творчості Ніна Буряк разом зі своєю вихованкою Лізою Будицькою.
Місто Сєвєродонецьк і місто Рівне – міста побратими. І я хочу сказати, що в нас вже склалася давно ця дружба, але вона іще продовжується і в такому. Коли я була там, ми домовилися, що наші діти поїдуть на відпочинок до міста Рівного в різні заклади, там, де будуть відпочивати вихованці Рівенського міського палацу дітей та молоді. Ми вже відпочивали і в прошлому році, там вони нас запрошували. А ось вишиванки – це, знаєте, надзвичайна повага до міста Сєвєродонецька, до його жителів, до дітей, які навчаються в місті Сєвєродонецьку, розуміючи, що ми єдині в Україні. І я це бачила такою червоною ниточкою через все перебування у місті Рівному, що люблять наших дітей, люблять нас, цінують нас. І ми зробимо все для того, щоб до нас знову приїхали діти з Рівного і побачили, як ми зараз живемо.
Приїхали до Рівного на 21-й благодійний марафон з вірою в майбутнє від Палацу дітей та молоді, а потрапили ще на один захід. Ділиться Ніна Буряк. В свою чергу сєвєродонецькі діти також підготували подарунки для однолітків з Рівного.
Ми, у свою чергу, завжди відгукуємось на запрошення прийняти участь у тих заходах, які готує Рівненський відділ освіти. Зокрема, у них є центр молоді, ми активні учасники концертів, ми готуємо для них подарунки власними руками, готують в центрі дитячої творчості, готують в центрі туризму. Тобто у нас стосунки дружні і взаємні. По-перше, я всім бажаю миру. Я бажаю впевненості, що щасливі хвилини обов'язково будуть в житті кожного українця.
Сєвєродончани надзвичайно вдячні за такий безцінний подарунок, бо вишиванка – це не просто національний одяг, це історія і душа нації. І приємно, коли вона одна на всіх – від заходу до сходу.